Раз, два, три. Тут тридцять два мішки. Ось димок. Ще чотири. Що ти тут робиш, яка твоя тут функція?
Моя функция Дегтяр, Дегтяр Дмитрий Александрович.
Прізвище, ім'я по батькові. Будь ласка, дата народження, місце проживання.
Место проживания село Чмировка.
Коли народився?
тридцать первого мая восемьдесят седьмого.
Понял. Діма, що, що тут робиш, з якою метою тут перебуваєш?
Я, переб... я жду ли... лісхоз чи лісничество, я не знаю.
Кого саме?
Ну,
Ім'я.
Телефон. От я, я...
Мають подзвонити, приїхати.
С утра не должны були приїхати, нема нікого, це ми сидимо ждемо.
Я понял. Що ви взагалі тут? Чия це машина? Особисто ваша чи ні?
Ні, ні.
А чия це машина? Давай. Діма, чия це машина?
Е, двойна. Там, ну, е, есть, есть.
Двоіменний? Є техпаспорт на машину? Покажи, будь ласка. Може, ще якісь документи у вас тут є? Двоіменна Ольга Олександрівна, да? Чекай, я стану в тіньочок знімлю. Діма, скажи, будь ласка, куди ця деревина, яка ви зараз загрузили, йде?
Йде на уголь.
На уголь, який знаходиться?
На площадку.
Ну, звідси це по відстані скільки? два-три кілометри, да, максимум?
Та, не менше.
Власник угля не знаєш, хто, хто випалює?
Ну, це, ну, просто я просто не як водитель.
Ну, з... ваш заказчик чи ні?
Ну да.
Як його фамілія?
Двоіменний.
Звати?
Так же ж.
Звати. Ім'я.
Так же ж.
<laughs> Що так же ж? Ім'я в нього є.
Я...
Прізвище двоіменний, а ім'я? Відоме тобі чи ні?
С- Станіслав.
Станіслав. Хорошо. Будь ласка, так само представся, скажи, як тебе звати, коли народився і що ти тут робиш?
Владимир.
А як прізвище, ім'я по батьку по?
Владимир Николаевич Ірха.
Фамілія? Ірха. А, я десь твій паспорт бачу.
Народився.
Ти на углі працюєш, да? Тоже? Бачу, ти чорний такий, ручки чорні.
М, Та тут грузчиком.
Та ладно, ладно, ти на углі працюєш, я тебе викупив. Признавайся. Працюєш на углі? Підрабатуєш, да?
Да, подрабатываю.
Молодця. Скільки получаєш в тиждень?
Ну, по-разному, там, да, от веса там зависит.
От і до. А, ну максимум, максимум, мінімум.
М, Максимум, ну вот килограмма, килограмм угля, рубль килограмм угля стоит.
То скільки ти випливеш, скільки получиш, чи що?
Да.
Я поняв. Давно там працюєш?
Не.
Договор укладений між тобою і роботодавцем?
Не.
Отримуєш зарплату налом, да? Налічкою. Ну, гроші дають тобі в конверті, так чи так, так двохсотку дали і кажуть, дякую, до побачення.
Да.
Тут що робиш?
Дрова грузить.
Гру, грузиш дрова.
Да.
Хто дав команду грузити дрова?
А,
А хто їх порубав?
А вони со вчорашнього це напилено було.
а не со вчорашнього.
Ми...
Хто їх попиляв, відомо вам?
Е, Вони со вчорашнього дня напилені.
А хто попиляв?
Я ж кажу, що ми не їх не пиляємо.
Ви їх не пиляли.
Ні.
Я понял. Хорошо. Ти з напарником, то есть, займаєтеся заготовкою дров тут.
Ну да.
Потім везете, а там далі з Пашою двоє працюєте, да?
Да.
На зміну. Хорошо.
Цистерну, да? Ну, туди на угол.
Діма, то есть все з цього моменту до початку, до повороту дороги, це два, два кілометри, все завезено на уголь, там, де ми були, да?
Ну да, більше нікуди.
І ти весь час, типу, в цьому процесі брав участь, грузив дрова.
Я не грузив, я перевозив.
Перевозив, перевозив. А це хто загрузив?
Ну, ось приїхав, просто ось кинув і все.
Я понял. Хорошо.
Що, а так.